Ну що, нарешті це сталося. Я думаю, розумієте, про що я е, по назві. Зараз ранок, е, в голові повна каша, тому буду трошечки тупити. <laughs> Перезаписувати відео точно не буду. Тому я от як є, як зараз себе відчуваю, так і то й буду говорити. Ось, е, начну з того, що я торгую вже майже рік. Ну, трошки там без півмісяця, без місяця рік. Ось, е, проходив навчання, дивився багато, дуже багато Ютуба, е, торгував прям дуже так консервативно, там, на пів плеча, там, ну, зовсім, то, тобто починав я, ну, все досить таки правильно. Ось. Тому, тому так от. І закінчилось це все рівно майже через рік. От таким от ліквідацією. Ось, ну що, давайте подивимося ось цю <laughs> рокову мою угоду. Це була монета ЦКБшка. Ой, як її, я її <laughs> запам'ятаю на все життя. Ось, чому я в неї зайшов? А вже ж я зайшов не по стратегії. Якщо б я зайшов би по стратегії, я би вийшов би в нуль або там максимум мінус два відсотки від депозита. Максимум. <laughs> Ось, і, і забув би про неї. Все. Далі, далі би торгував би і получав би, далі би розганяв би свій а, депозит. Але ж ні. Захотілося екстриму. Ось. Так, а, монетка це ЦКБ. Що ми бачимо? Монетка а, була вообще, це якийсь щиток неліквідний, вообще ніяких тут, як ми бачимо, ніяких об'ємів не було. І раз якогось дня а, памп. Памп на а, п'ятдесят відсотків, навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Но коли я заходив, там було п'ятдесят відсотків монета різко виросла двома такими от красивими свічками. Ось це, це п'ятнадцятихвилинний графік. Ось, ось оцей от день. Вона виростає на п'ятдесят, різко на п'ятдесят відсотків. Ось, е, я часто таке помічаю, що монети, щитки, які отак от різко пампять, вони завжди вертаються до своєї якоїсь справедливої ціни. Ну, як мінімум, це може бути корекція на е, тридцять відсотків. Тобто на третину все одно вона повинна скоригуватися, або наполовину, або повністю відкатити. Ось. І я був настільки впевнений, що ця монета відкатить, що вона, ну як завжди, ну я постійно наблюдаю за такими монетами, а, заходжу теж в ці откати, але ну так досить таки, ну чуть-чуть забираю там пару відсотків, ну боюсь, боюсь там, <laughs> щоб мене лік-, не ліквіднувало. Ось. І, коротше, я бачу ось такий от, е, ріст, вирішую, думаю, що все, вона вже своє відіграла, зараз буде, е, якісь, по-любому, якась мінімальна хоча б корекція, ну хоча б, хоча б на відсот-, відсотків десять забрати з такого пампу, ну, ну це гріх просто. Ось, і чомусь я от тут заходжу, щось тут заходжу, перезаходжу, тобто шукаю якусь точку входу, нарешті не, е, заходжу я. Заходжу з, е, ну, з другим плечем. Ну, в принципі, нормально, да? Друге плече не так уже і ризиковано. А, м, я торгую, а, з четвертим плечем, тобто в мене там депозит, е, триста, ну, коротше, в мене депозит там, а, робочий депозит, депозит триста доларів, а, ну, мій депозит, а робочий об'єм, а, тисяча, да? Тут я заходжу на п'ятсот баксів, ось. І чекаю хоча б там, а, десять відсотків взяти профіта, там, забрати тих п'ятдесят баксів, де і все, і з-, і забути про неї, і далі собі торгувати. Ось такий от план. Але, м, я чомусь от настільки був впевнений, що ця монета, а, ну, піде туди вниз, що я просто не роз-, не, а, не, е, розрахував риск-менеджмент, не виставив стоп, не прийняв би, ну, наприклад, там, да, там хочу забрати тих п'ять, десять відсотків, ну, ну, постав хоча б там стоп п'ять відсотків, да, там, що забере тих твоїх п'ять відсотків. Але чомусь я от не виставив, е, і був повністю впевнений, що да, вона там трошечки може ще виросте, але все одно потім впаде вниз, да. Ось, ну, коротше, грубо кажучи, поставив на все, да, тобто ризик менеджмент, <laughs> який виходить тут, забрати десять відсотків, а ризикуєш своїми ста. Не дуже правильний ризик менеджмент, я вважаю. Ось, і, коротше, там, даже тяну, там, а якийсь у мене був прибуток, там, два з половиною відсотка, там, десь отак от. Я, ну, хоча б в цей момент виставив ст-, в стоп в беззбиток, да, щоб якщо що відкатиться, піде обратно, там, щоб забрало в нуль, да, але я цього не зробив, це моя друга помилка. Ось, перша, це я не виставив стоп, друга помилка, це коли я був вже в плюсі, не виставив в нуль, ось.
Вирішив ризикнути. Ось. І потім, потім вона, вона далі почала рости. Без пампів, отак от медленно, але потрошечки, потрошечки росла, росла, росла. Ось. І от під ранок ще один памп. Ще один памп і забирає мене, забирає мене в ліквідацію. Ось, це моя перша ліквідація за моє життя. <laughs> Ось. Цілий рік розкачував депозит, тренувався цей депозит. Це мій перший депозит, я з нього починав, я на ньому навчався. Останній місяць в мене пішов більш-менш непоганий профіт. Ну, пішли, пішли профіти, я вирішив кожного місяця додати, збільшувати торгові об'єми, незважаючи на те, який в мене там плюс чи мінус вийшов. Але ось я вже, ну як, блін, рік торгую, рік торгую і треба вже якось набирати. Я знаю, що багато трейдерів там зі ста доларів за, за місяць там його там розганяють на декілька іксів, а тут вже рік торгуєш, і тому, ну, пора, треба вже щось і заробляти. Достатньо вже витрачати час на навчання. Ось. Так, щось відійшов від теми. А, да. Ось. І от під ранок ще один памп і забирає мене по ліквідації. Ось. А в мене ще висіла ще одна. Це в мене, це в мене в шорт, а в мене ще там висіла з меншим, в рази з меншим об'ємом в лонг. Ось. І тому воно по тій мене би в ліквідацію точно би не забрало би, але трошки маржі забрало. Ось. Тому, тому якщо би не та угода, яка в мене висіла, ну, в прошлому відео я про неї говорив, ось, то би, може би, і не забрало би в ліквідацію, ось, дотягнуло б до сюди. Ось. І як от назло, да, от забрало мою забрало мій депозит, і зараз так добренько, зараз <laughs> піде вниз і повністю вкатиться. Тому ось, хто хоче, може зараз в шорти йти забирати. Досить таки непогано у нас зараз коригується. І, можливо, можливо, це був останній якраз імпульс, яким і забрало мою ліквідацію. Да. Глянемо, глянемо, як це більш, більш детальніше. Ось. Ось, от двісті, двісті шістдесят доларів забрало. Да? І плюс ще інша позиція, десь доларів п'ятдесят забрало. Ну, коротше, триста в мене було на депозиції, триста, а, там, з, з якимось мелочю доларів, триста двадцять, десь так. Коротше. І е, І все. Все, на цьому все. Депозиту мого нема. Рік на ньому навчалися, розкачували його. От зараз навіть покажу. Покажу, коли все почалося. Почалося в двадцять третьому році, осінню. Ось мої перші, перший місяць. Ось. Торгував вообще на мінімум, там забирав там з профіта там максимум долар, навчався. Перші місяці були так собі, мінусові, а потім вже більш-менш почав щось там заробляти, відбивати. Ось. Плюс, мінус, отак от, з перемінністю щось заробляв, щось колись не заробляв. Ось, з, з минулого, чи по, ну, коротше, з останніх місяців почав вже більш детальніше вести, бо тому що мені вже це надоїло. Десь пів, більше ніж півроку, ну, грубо кажучи, мій депозит якби і не в мінус, ну і не в плюс виходив, тому десь літом я почав більш детальніше розбирати ці угоди, прописувати, аналізувати, що, що в мене не виходило, там паралельно я навчався, коротше, там, скальпінгу. Ну, коротше, більш детальніше це все прописував, аналізовував. Ось, ось почав ютубчик вести, щоб ще більш детальніше можна було це все про зрозуміти, в чому же мої помилки і як їх виправити, що все-таки, все-таки, ну, насправді триста доларів це не так вже й багато, але, але це, скажімо, не так багато, але рік витрачений на навчання скальпінгу, ну, це багато. Це багато. І що і? І тому мені більше жалко от іменно оце витрачений час, оце все, те, що я дуже, насправді, досить таки акуратно з цим депозитом використовувався. І одна, одна непродумана угода може забрати е, <laughs> е, рік оцей всій розкачки. Да? Ось. Ось оця от е, неділя. Ось тут, скоріш всього, цей мінус, тому що це ще з, та угода, яка теж паралельно висіла. Ось вона, тут був плюс, а за рахунок цієї угоди, яка вона закрилася, тут вже показується, що це мінус. Так, що, що буду робити далі? Мабуть, трошки відійду, Зроблю там вихідний, не знаю скільки там, пару днів, може тиждень. Ось, щоб трошечки психологічно від цього всього відійти. Потім, потім, потім заведу сто доларів. Ось, але залишу свій торговий об'єм. Ось, е, е, наразі, ну, останній місяць, оцей місяць, я торгував торговим об'ємом, у мене був тисяча доларів. Ось, я, мабуть, так і залишу цей торговий об'єм, але з депозитом на сто доларів і постараюсь, постараюся розігнати, в принципі. В принципі, останній місяць я себе досить таки нарешті більш, більш уверенно себе відчуваю в плані торговлі. Я бачу, що, ну, все, якщо ти притримуєшся торгової своєї стратегії, не робиш так, як я от тільки що робив, то, в принципі, все досить таки непогано виходить. І профіт є. Ось. Тому буду притримуватись своєї торгової стратегії і е, розганяти вже тих сто доларів нарешті, бо насправді, ну, амбіції великі, насправді, я хочу, ну, триста доларів це, це мізер е, порівняно з тим, що я хочу, як я хочу заробляти, що я хочу заробляти. Ось. Тому, тому зараз трошки відпочинемо, відійдемо від цього всього, заведу соточку і буду вже торгувати, але постараюсь, я вже не буду вже просто зарікатися, але постараюсь от таких от помилок більше не робити. Ось, бо я вже, вже це вже говорив і не раз на своїх минулих відео теж були і такі перетягнуті стовпи, ну, були якісь, але все-таки знаходив сили закривати з великими збитками, але так, щоб ліквіднуло, ну, таке перший раз. Ось. Коротше так, відпочиваю, потім, коли вже трошки відпочину, заведу соточку і буду розганяти її. А на цьому все.